Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Mahom крапка com крапка ua, на огляді інвалідний візок під номером двісті дев'яносто вісім Breezy Basix. Ось він в складеному стані. Легенько він розкладається. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок вісім сантиметрів, загальна ширина від обода до іншого обода шістдесят дев'ять сантиметрів, глибина сидіння сорок п'ять сантиметрів, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок один — сорок вісім сантиметрів, висота спинки сорок три сантиметри, вага його вісімнадцять кілограмів, витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Візок знаходиться в доволі непоганому стані. Все необхідне для візка в ньому є, всі базові функції. А, зараз вам покажу і розкажу більш детально. А, є, наприклад, на підніжках можуть бути якісь певні е, царапини, але крім того, вони складаються, відхиляються в бік, взагалі знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником відкручуємо. Якщо тут ми відкручуємо, то тоді можна буде регулювати кут нахилу платформи. Передні колеса литі, доволі великий діаметр, буде зручно їздити по якихось нерівностях. А також це литі колеса. А, ну, ще на них можна їздити, але можна було б і, можна було б і вже навіть міняти. Проте кажу, це вже дивіться по ситуації. Спочатку можете і на цих поїздити. А, є можливість регулювати кут, висоту коліс. За рахунок цього можна змінити кут нахилу сидіння. Є можливість також регулювати кут нахилу вилки. Ось тут так само шестигранничком беремо і от це забавляємось. Тобто крутимо, на який нам потрібно кут. Задні колеса двадцять четверті литі. А, покришки, протектор, скажу вам так, а, середній стан. Середній стан також можна їздити, але і можна було вже міняти. Ну, взагалі, колеса це є розхідний матеріал, тому тут, на жаль, на жаль. А, далі ободи у нас є царапини.
по всьому периметру. Колеса на швидкоз'ємній муфті, одним натисканням можна зняти колесо. А, блокування коліс. Все працює, все чудово. Є можливість регулювати по силі затиску. Ось тут це робиться ззаді. Ключик на десять. Вам допомогу, а тут, відповідно, все ті ж, все ті ж шестигранники. З другої сторони ідентична ситуація. Тут якби все працює. До речі, зверніть увагу, як обертаються передні колеса, це свідчить про те, що підшипники, які ось тут знаходяться, вони в нормі. Сидіння. Сидіння у нас м'яке, а, ціле, зроблено з матеріалу, який легко витирається знизу. Тут якийсь такий як брезент, щось типу того. До речі, легко він знімається. Робиться це завдяки а, так, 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 так. Це або... Ні, це треба буде точно витягувати. Тобто, ми ось тут піднімаємо ось таким чином. Складаємо коляску. Ось тут у нас буде, є можливість зняти всю заглушку, перед тим відкрутивши болтик. І тоді акуратненько це висовуємо, закидаємо в пралочку, і буде вам щастя. Спинка також м'яка, зроблена з такого ж самого матеріалу. Стан хороший. Спинка, до речі, регульована. Зараз вам покажу, що це таке. Ремінь безпеки при бажанні можна зняти. Підлокітники відкидаються, регулюються вони по глибині. Є можливість регулювати. Ось тут шестиграннички. Раз, два, відкручуємо і собі. Так, далі. А, і по висоті також є можливість регулювати. Ось це затискаємо і піднімаємо уверх. Ось.
Фух, чуть світло не збив. Так, позаду у нас, дивіться, ось так от виглядає. Спинка. А, от він, поролон всередині. А це регулювання по натягу, тобто відпускаємо ось ці, ось ці ремені, людина спирається назад на таку от, настільки глибоко, наскільки буде зручно, і тоді ми просто затягуємо, тим самим фіксуючи зручне положення для людини. Далі підставка для костилів або тростини, підставка проти перекидання, тобто, щоб людина що десь назад відхилиться, щоб не перевернулась, щоб візок не перевернувся. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Пам-пам-пам-пам-пам. І, звісно, що гальма на ручках. Ліве працює, праве працює. Незамінна штука, якщо ви десь вам треба спускатися десь з пандуса чи з якихось пагорбів, щоб не, не, не ловити людину. Просто зажали собі легесенько і по чуть-чуть скочуєтесь. Хороший візок. Йому б лише так, щоб він вже був геть в ідеалі, поміняти покришки, і буде, буде ще служити років і років. Це, хоч це і беушні візки, але це Німеччина, це якість, це не, не Китай. Да, зараз Китай він при, приїжджає, він виглядає досить такий гарний, але служать вони недовго, на відміну від німців. А, а даний візок можна купити в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.